Ми іноді приймали до ста чоловік поранених за добу. За добу. І це досить важко, тому я і кажу, що люди, які, медики, які працюють на пунктах стабілізації, вони більше всього якраз страждають від вигорання, тому що морально це витримати досить важко.
Він безстрашно йшов у пекло бою, ризикуючи власним життям, аби допомогти своїм побратимам. Його мужність, самовідданість та професіоналізм врятували десятки життів українських воїнів. Бойовий медик Андрій Січка, відомий за позивним «Док Хаус», ще з перших днів війни приєднався до лав Збройних сил України. До початку повномасштабного вторгнення Андрій був успішним юристом. Однак, коли ворог ступив на українську землю, він усвідомив, що його справжнє покликання – рятувати життя. Дві медичні освіти стали його міцним фундаментом на шляху до цієї благородної справи.
Коли моя родина в перші дні війни, буквально перший, третій день війни, вони поїхали за кордон, їх вже очікували в Німеччині, мої знайомі. От, е, не було інших думок, просто як йти в військкомат у мене. Ну, інших думок не було. Тому що підари вже зайшли досить тут близько, і Лук'янівка, перемога з нашого боку, з того боку вже майже до Вишгорода дійшли, з того боку майже до Броварів, з того боку вже були в Василькові. Ну, тобто війна, вона вже була у нас тут. Тому інших думок не було. Просто необхідно було йти, брати зброю, йти в військкомат. Півтора року я був бойовим медиком і розвідником взводу розвідку, розвідки десантно-штурмової бригади вісімдесят першої. Це окремий, сорок перший окремий стрілецький батальйон. От, а зараз уже приблизно півроку я очолюю медичну службу начмед батальйону в п'ятій штурмовій київській бригаді. От, позиції наші знаходяться в, поблизу Часового Яру. От, напрямок фронту досить важкий, він такий завжди був, ну, скажімо, важкий для наших воїнів. Ну, я відповідаю за життя і здоров'я особового складу мого батальйону, а також виїжджаю на медичну евакуацію поранених напрямок Часів Яр. Поранених, як завжди, Багато. От, пункт стабілізації поранених працює постійно, і дуже багато людей ми рятуємо. От, і сталося так, що за цей час, поки я знаходжуся на фронті, теж був двічі поранений, контужений. От, знаходився в госпіталях неодноразово.
Два з половиною роки війни для захисника стали справжнім випробуванням. До стабілізаційних пунктів щодня привозили десятки поранених бійців, а кожна хвилина була на вагу золота.
Були е, досить важкі часи, коли ми стояли, особливо е, на Білогорівці, це Луганська область, населений пункт, який нами утримується вже майже два роки. Це сама східна точка всього фронту, сама східна. І е, населений пункт постійно знаходиться в полуокруженні, і там одна дорога, дорога смерті чи дорога життя, як ми її називаємо. От, вісім кілометрів потрібно пройти по цій дорозі, щоб зайти, занести якесь Б К, зброю, воду і так далі. Це все пішки робиться. От, і там дуже багато людей загинуло, наших бійців загинуло. От, і з цього напрямку на Білогорівці у нас неподалік був пункт стабілізації, і бували часи, коли на один хірургічний стіл, і другий так, ну, можна його вважати хірургічним столом, хоча у нас там, знаєте, просто кухня в такій приватній хаті. От, досить, ну, ремонт непоганий зроблений. Один хірургічний стіл і один стіл просто масажний. Оце на два стола ми іноді приймали до ста чоловік поранених за добу. Не встигаєш майже нічого робити. Якщо поток іде, то виходиш просто, чи, ти зим, чи то ж зима, чи то літо, весь двір, от, просто везде лежать носілки, ноші. От, ти виходиш, вибираєш так, ти наступний, ти наступний, ти наступний, ти наступний. От, і тільки знімаєш перчатки, нові одягаєш, і наступних заносять наступних, наступних.
Свої знання та досвід у тактичній медицині Андрій застосовує не лише на полі бою, а й передає їх іншим бійцям, аби вони могли самі собі надати домедичну допомогу.
Дос-, досить часто проводжу курси, навчаю бійців саме тактичній медицині на полі бою. І в мене цей курс, ну, скажімо так, академічних годин десь п'ять-шість. От, але якщо потрібно швидко людину підготувати, якщо він йде на ноль і не знає взагалі базових медичних знань, То просто працюєш з людиною, чи ти з групою людей, воїнів досить плотно, за пару часов ти їм, ти їм просто годин, ти їм просто розказуєш, що потрібно робити, в яких ситуаціях, як надавати допомогу, що потрібно, що не потрібно робити. От. І ми зараз переходимо на стандарти надання медичної допомоги на полі бою по НАТО, натівським стандартам. Українська військова медицина і взагалі військово-польова хірургія українська зараз знаходиться на, ну, я так думаю, що попереду всієї планети.
Робота бойового медика – це не лише про навички, а й про наявність спеціалізованого обладнання. Як каже Андрій, завдяки допомозі волонтерів вони мають все необхідне для виконання своїх завдань.
Я виходив, розвідником був групи розвідки в Д Р Г. Ми виходили там іноді на добу, іноді на декілька днів, діб. От. І я один медик серед них. І в мене з собою тільки там двадцять кілограмів рюкзак, такий натівський рюкзак надання реанімації, от, скажімо так, надання медичної допомоги. От, і в цьому рюкзаку було все у мене необхідне для того, щоб повністю провести реанімацію. От. Але ж коли ми знаходимося вже близько до наших позицій, близько до пунктів евакуації поранених, там же чергують мої колеги-медики, то у нас там більш широке все, що необхідно, то є. Все, що у мене є в моєму пункті стабілізації, в медичному пункті, це все те, що мені прислали люди зі всієї України, чи привезли люди зі всієї України. Це ліки, це перев'язочний матеріал, це хірургічне устаткування, обладнання, все-все абсолютно, все те, що в мене є в реанімобілі, це все поставляють наші волонтери. От, все, що є на мені зараз одіти, це все волонтери. От, від держави, скажімо так, ми є досить непогане постачання, але цього навіть іноді і не потрібно. Ми коли починали воювати, у нас не було нічого. У мене були просто ці джинси, крокси, <laughs> да, автомат, три рожка з патронами, з набоями, все. І нас вже тоді заводили на Лук'янівку, там, де вже рашисти стояли на перемогу.
За час служби Андрій Січка отримав чимало нагород за свою роботу і порятунок великої кількості життів. дванадцятого липня від імені Бориспільської громади його нагородили медаллю за вірність українському народові першого ступеня.
Цей прапор Борисполя.
Мені вручили учні ліцея Чу-, Чу-, імені Чубинського, Бориспільського ліцея імені Чубинського. Цей прапор тричі побував на нульових позиціях, був занесений і винесений мною. Ці позиції тут записані. Це Богородичне Донецької області, двадцять другий рік. Це Білогорівка Луганської області, двадцять третій рік. Це Часів Яр, двадцять четвертий рік. Досить, ну, не нещодавно. Ну, ці нагороди у мене вже, бачите, вони вже тут. <laughs> Це нагорода за, за звільнення, за сприяння звільнення Бориспільщини. От, і це нагорода е, за вірність українському народу. От. Приємно, тому що, знаєте, чи це важливо для нас, для воїнів це важливо. Де би ти не був, як би ти себе не проявив на фронті, але якщо люди, твоя громада, в якої ти живеш, в якої живуть твої рідні, знайомі люди, вона тебе вшановує, ну, навіть таким чином, як сьогодні, це приємно і це необхідно. Це дійсно мотивація. Для нас це мотивація справжня. Тому я вдячний за те, що відзначили. І, ну, я думаю, що всім людям, які знаходяться зараз, нашим землякам, воїнам, необхідно обов'язково від нашої громади, Бориспільської громади, і районної Бориспільської громади, такі нагороди потрібно вручати. Тому що це надає наснагу нам, це правда.
Андрій додає, що на фронті зустрічав чимало бориспільців.
А воїни з Борисполя знайомі хлопці є, і із моєї бригади, з п'ятої окремої київської штурмової бригади, от, і з інших бригад, які стоять поруч. Лінія фронту, вона досить велика, але всі населені пункти там, де йдуть активні бої, вони всім відомі. От, бориспільські хлопці, ну, в масі своїй вони досить потужні воїни. От. І є, да, є люди, які з Борисполя поруч зі мною воювали, і яких я допомагав, ну, скажімо так, рятував, ну, може, не життя, але ж якимось чином здоров'я, от, рятував людей, людям. От, тому е, Бориспільщина досить такий потужний край.
За два з половиною роки Андрій каже, що сам майже не змінився, однак все навколо стало зовсім інакшим.
Нам дещо незрозуміло багато речей, коли ми е, приїжджаємо е, в цивільне життя. От, і Оце пережити навіть важче іноді, чим то, що ти переживаєш кожного дня на фронті. Ми всі прийшли в військкомат для того, щоб воювати і перемагати. А зараз хлопців виловлюють, і вони приходять, у них зразу руки опускаються, вони прийшли туди помирати. З таким настроєм не потрібно воювати взагалі. Для того, щоб зараз фактично урівноважити ситуацію з, по, з особовим складом російської армії, нам необхідно мобілізувати до п'ятисот тисяч особового складу. Це повинні бути вже люди підготовлені, ті, які пройшли курс молодого бійця, ті, які вже вміють стріляти, ті, які мають навички з тактичної медицини. От, але, на жаль, я навіть не то, що таку кількість не бачу, я навіть не бачу ніякого бажання у людей зараз іти туди. Дійсно, там в цьому і вина держави досить велика. Тому що все, що робить зараз Т Ц К, яким чином це відбувається, ну, нам це теж не, не подобається. Нам це теж не подобається.
Медик додає, що його дивує і те, як цивільні ставляться до військових.
Я неодноразово вже відмічав і казав вже про це, і писав про це у своєму Фейсбуці, про те, що до нас чомусь не підходять люди нормальні. Мається на увазі, з нормальним питанням до мене ніхто не звернувся ніколи. Всі дивляться просто, ну, якось так дивляться на вулиці, да, коли ти йдеш у військовій формі. А підійти можуть тільки місцеві якісь божевільні. На кшталт того, що от неодноразово я просто згадую цей випадок, мене просто там перевернув. Як ідеш по Києву, там вулиця Десяти, Десятинна біля Андріївської церкви. Ну, це мої такі, ну, досить місця моєї сили. Да? Я дуже люблю ці місця. От, у мене там була зустріч, ну, з моїми побратимами. І підходять люди, вони вже літні люди. От, і одна жіночка вже така у віці, вона питає, а що це у вас? А що це у вас на російській мові? Що це у вас показує на, на нагороди? Каже, це бойові нагороди. А каже, ой, прямо отам от на Андріївському чуть ниже таких полно продається. Після цього досить важко взагалі, ну, якось реагувати на це, розумієте? І ніхто не підійшов із нормальних людей, просто не запитав, звідки ти, як, де ти проходиш службу, чи ти служиш, чи ні, там, чи, чи, чи воював. Просто розпитати воїна. Всі нас обходять просто стороною чомусь. Я не розумію цього.
Ну, чи важко нам буде соціалізуватися? Напевно, важко. Напевно, буде важко.
За два з половиною роки Андрій вперше у відпустці. Захисник каже, що перебувати на передовій довгий час важко. І зараз як ніяк необхідна ротація.
Я от знаю багато людей, які просто пішли в С З Ч там на певний період, саме тому, що вони, ну, просто психіка не витримувала. От, необхідно було побути в колі е, сім'ї, родини. Це дуже важливо. Так сталося, що моя родина знаходиться весь час під час війни в Німеччині. От, тому у мене повертатися е, <laughs> у відпустку йти, коли немає родини, це не, не, не було сенсу просто в цьому. Тому ця відпустка за два з половиною роки у мене перша. От моя сім'я приїхала е, з, з Німеччини, і ми зараз разом.
Нині, каже захисник, для нього існує лише одна мета – перемогти.
Я для себе вирішив, коли добровільно йшов на, на фронт, що я там буду до перемоги або до того часу, поки ця війна не скінчиться. А, у мене немає інших планів. От. А щодо майбутнього України, я вірю, що Україна буде. Якою вона буде, в яких територіальних м- кордонах, невідомо. Я розумію, що будь-яка війна, вона, е, сучасна війна, вона дуже навряд чи закінчиться на полі бою. Це все ж таки буде якісь перемовини, але не зараз, однозначно. І дуже важливо, е, з яким надбанням ми, українці, прийдемо на ці перемовини. От. Тому все залежить від нас.